Усім привіт! Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову рубрику. Вона поки не має назви, тож я сподіваюся, що ви мені її допоможете обрати. Загалом хочу розказати вам про що. Я сподіваюся, що кожен з вас бачив десь в соцмережах різні, знаєте, такі рілси або тіктоки, або списки складних слів англійською мовою. Типу, якщо ти так не говориш, то ти не native speaker. <laughs> Бачили таке? Скажіть мені, будь ласка, так ось, і я це також бачила. Тож, знаєте, основна місія, мета цієї рубрики – це показати вам, як за допомогою простих англійських слів і конструкцій зробити вашу мову більш вишуканою і наближеною до ем, того, як говорять, власне, британці. Ми будемо говорити з вами про британців. Деякі речі, вони будуть стосуватися і американської, і англійської. Я буду вам е, зазвичай пояснювати, чи це стосується лише британської, чи американської, словом, якось так. А, як взагалі ми це будемо робити і чому в нас тут написано бі бі сі Radio чотири? Я мала колись дуже давно таку звичку, коли активно вивчала англійську мову, я слухала радіо на фоні. Тобто, ось я там посуд мию і слухаю радіо на фоні, я щось там прибираю, слухаю радіо, чищу зуби зранку, слухаю британське радіо на фоні. І слухаю бі бі сі Radio чотири. Я роблю якусь рутинну роботу, навіть по роботі, знаєте, мені там табличку якусь треба заповнити, слухаю радіо на фоні. І ем, я вирішила повернути собі цю звичку, і коли я її повернула собі, я, е, знаєте, як людина з досвідом, почала думати про те, що, о, таке класне легеньке слово, але зазвичай люди в Україні, які володіють англійською навіть на високому рівні, не так би не сказали. А це ж так просто і легко. От, і я себе так ловила-ловила на цій думці, якісь помічала такі цікаві штучки, тобто ви їх всі знаєте, вам все зрозуміло, коли ви це почули, ви б це зрозуміли. Але потім в реальному житті ви ніколи це не вживали би. Ем, тому рубрика це про те, як можна спростити свою англійську, але так, щоб вона звучала якісною англійською. Ви розумієте, про що я? Скажіть мені, будь ласка. Тож, я почала вже собі записувати, вести такий список цих цікавеньких слів і фраз, і потім вирішила з вами час від часу тут ділитися. Тому спонсор цієї рубрики, скажімо так, це бі бі сі Radio чотири, не спонсор як спонсор, та, а я просто надихаюся бі бі сі Radio чотири. Дуже вам також рекомендую слухати його, особливо якщо ви полюбляєте британську англійську, тому що там є дуже, там тільки розмовляють, там немає реклами, там немає пісеньок. Тобто, грубо кажучи, ви постійно слухаєте якісь коротенькі подкасти на якісь цікаві дуже теми, прямо от вау, мені дуже подобається. А якщо ви не будете слухати, я вам буду тут розповідати, що я там такого цікавого почула. Домовилися? Тож, Давайте ви додивитесь це відео до кінця, і потім в кінці ви зможете мені запропонувати таку якусь красиву назву для цього відео, гаразд, для цієї рубрики, тому що я дуже хочу її повторювати для вас. Тож ставте вподобайку, обов'язково перекидайте це відео комусь, кому було б цікаво його подивитися, тому що я дуже хочу, щоб ця рубрика зайшла, і хочу створювати для вас ось такі невеличкі випуски, де я буду вам розповідати про якісь дуже прості, елементарні речі, але зазвичай українці, які вивчають англійську, так не говорять. Розумієте? Тож ми поговоримо про те, як же ж вони говорять, але не обтяжуючи це все якимись складними словами такими, або якимись складними граматиками і так далі. Поїхали. Рубрика без назви. <laughs> Почула дуже класну таку фразу "What are you TikToking about?" Та? Тобто, про що ти знімаєш тіктоки? What are you TikToking about? Ну, клас. Дивіться, to TikTok тут використовується як е, дієслово. Знаєте, як раніше з Гуглом було. Типу, що I'll Google it, та, ми говорили, та, я це погуглю. А це what are you TikToking about? Ну, класно, про що ти знімаєш тіктоки? Дивіться, дивіться, як просто прекрасно звучить. От, е, мені здається, це прям от дуже-дуже клас. А в словниках ви не знайдете to TikTok, але люди це використовують, ось на, на радіо говорили, та? Це не прямо таки в барчику люди говорять. Е, тобто я не скажу, що це суперформально, але е, ми не можемо також сказати, що це, знаєте, такий е, прям якийсь суперсленг якийсь. Е, тому what are you TikToking about? Клас, клас, клас. Взагалі мені подобається англійська мова, тому що вони люблять тим, що вони люблять дуже багато різних сенсів вкласти в одне слово, та і для того, щоб не говорити, про що ти знімаєш відео на TikTok, просто у них вийшло дієслово TikTok. Я не здивуюся, якщо українською також часом ми будемо говорити, як я погуглю це, та що ти там тікточиш. А можливо, вже так і говорять, напишіть мені, будь ласка. Можливо, це я трішки, трішки відстаю. Так ось. А наступне, це буде корисно почути всім, особливо тим, хто постійно боїться зробити помилку. Ось уявляєте собі, що ведучий на радіо, на бі бі сі радіо, він такий говорить, він говорив, говорив щось, там якась була програма про патріотизм. І він говорить: "Oh, patriotic or patriotic, correct me if I'm wrong", да, він каже. Тобто він заплутався, як сказати правильно, патріотичний, і він сказав два варіанти: patriotic, patriotic. Він такий, як же ж це там буде, виправте мене, будь ласка. Я тут спеціально зі словничка вам скопіювала скопіювала транскрипцію, та? Тобто в ю кей ми говоримо patriotic, в американській англійській ми говоримо patriotic.
От, е, тому зверніть, будь ласка, увагу, дуже був цікавий кейс, е, тому і дуже класно, знаєте, слухати це радіо і почути, що людина також запинається, що вона не знає, як сказати правильно і так далі. А ви себе сварите, люди, які не є носіями, які не є презентерами на радіо, розумієте, які не вчилися говорити е, дуже гарною поставленою мовою і так далі. Ви себе сварите, що ви там можете заплутатися в двох словах і не знати, як сказати правильно. Будь ласка, перестаньте себе сварити, скільки можна. М? Тому що, і тому, тому я дуже рекомендую слухати радіо, тому що ви можете е, почути ось такі речі, і тоді простіше ставитися до якихось своїх помилок або того, що ви там десь забули щось і так далі. Поїхали далі. I like her enormously. Мені дуже це сподобалося, е, тому що ми би сказали там I like her very much, I love her, I, там, і так далі. А вони от замість цього very much додали enormously. Чи можемо ми сказати, що very much це просто, вибачте, для лохів, <laughs> для тих, хто знає англійську погано? Ні, ні. Це просто одна із варіацій, але мені дуже сподобалося, як воно звучить. I like her enormously. Прямо, прямо от клас. Чесно вам скажу, я би так не сказала. Ну, коли ти коли це чуєш, ти розумієш, це супер класно, але ти так не сказав би, але ось вам такий ем, вираз, щоб ви собі запам'ятали і вживали, дуже буде класно і природньо звучати. Наступне це We seem to have lost the line, та, тобто коли перервався зв'язок. Я думаю, що ті, хто мають міти англійською дуже часто, у вас є якась стандартна фраза, яку зазвичай ви вживаєте, але ось вам ще варіант we seem to have lost the line, або oh, the line, the line, і вибачте, я зробила тут помилку, ем, одруківку. The line has dropped. Та, ми можемо сказати, oh, the line has dropped. Тут виглядає так, що начебто прервався зв'язок, а тут, о, тут він точно прервався. <laughs> Тому ось такий ще вам варіант, як можна поговорити про те, що ем, в когось там прервався зв'язок. Та? Why not? We seem to have lost the line. The line has dropped. Прикольно, прямо дуже класно. Знову ж таки, дуже важливо знати граматику, тому що коли ви знаєте граматику, ви розумієте, як будується ця фраза, і вам її краще і легше запам'ятати. Тому, якщо ви е, граматику не знаєте, то, звісно, цю фразу вам буде дуже складно вживати, запам'ятовувати, зубрити не треба. Треба підвищувати свій рівень володіння англійською. Тому, якщо ви не зрозуміли, що тут написано we seem to have lost the line, що треба е, вчити English і, і розуміти, що там написано. Зрозуміли? Я сподіваюся, що так. Е, так, поїхали далі. Ой, мені дуже це сподобалося. А, значить, я почула таке слово anglize. Anglize. В значенні Е, англізувати. Знаєте, зараз ми дуже часто використовуємо Russify, зрусифікувати, Russification, та русифікація. Ось я тут написала. А є таке також, як англізувати, з тим самим значенням. Ми всі знаємо про славетне минуле Британської імперії. Можливо, десь і, і теперішнє, та, е, от, і anglize. Anglize – це більш такий неформальний варіант. В словнику, скоріш за все, ви його не знайдете, тому що повний варіант – це anglicize, anglicize, але е, ось anglize – це скорочений варіант, от я його почула, на радіо вживають, прикольно, от, ну, why not? Е, мені здається, що дуже корисно знати таке слово, ну і дам вам також русифікація, щоб ви також його знали. Поїхали далі. There is no gray area in this. Дуже мені це сподобалося. А, це означає, що все зрозуміло, все або чорне, або біле, тут немає неоднозначностей, знаєте? Тобто, от there is no gray area in this. А, тобто немає чогось такого, що а можливо так, а можливо так. Тут без якихось, без, як це, сумнівів, та? There is no gray area in this. Наприклад, знущатись над тваринами – це погано. І there is no gray area in this. Та? А, або, ну, ви розумієте, про що я, та? О, ми говоримо про, наприклад, війну в Україні, ми, ми можемо сказати, типу, що Росія на нас напала, і there is no gray area in this, та? Тобто немає ніяких, а, можливо, десь самі винні рятувати нас прийшли. Ні, there is no gray area in this. Дуже класна фраза. Нещодавно я ходила на заміну до своєї колеги і проводила е, заняття по її презентації, і там була фраза е, grey characters, здається, та? Тобто такі, коли в фільмі або в книгах є такі неоднозначні герої, він наче й добрий, але й поганий водночас, знаєте, от така от історія. Е, тому ось є також ще така фраза "There is no grey area in this", дуже вам рекомендую її також вживати. Класна, супер фраза, знову ж таки, з контексту для людей там з рівнем upper intermediate і вище буде зрозуміло, що мають на увазі. Але ми самі би це не вжили. Але дивіться, які прості слова тут. Не потрібно нічого видумувати, дуже все просто, але якісно. М? Може так назвати рубрику? <laughs> Поїхали далі. Ой, дуже прикольний був кейс. Також я слухала про відсотки, і там вони говорили про щось, і було там сімдесят відсотків, та, сімдесят відсотків. І потім диктор сказав сімдесят відсотків, сім нуль, та, тобто, і він прямо сказав сім нуль. Тобто, щоб його не прослухали і не подумали раптом, що там сімнадцять. Тож, знову ж таки, дуже класно, тому що я знаю, що дуже багато людей, які вивчають англійську як іноземну, ви хвилюєтеся і постійно, по-перше, путаєте оці Закінчення сімдесят, сімнадцять і так далі. І е, ось, будь ласочка, да, тобто на радіо хвилювалися, що хтось не те дочує. Е, тому коли ви там не дочуваєте десь в колеги свого, не бійтесь його також спитати. You mean seven zero? You mean seventy, seven zero, yes? Розумієте, да? Тобто уточніть, уточніть. Why not? Тобто диктор уточнив же ж це, уточніть і ви. Не бійтеся цього, і це дуже класно. Зрозуміли тепер, про що ця рубрика буде? Про ось такі малесенькі, але дуже-дуже важливі такі нюанси, тонкощі, без зайвого якогось ускладнення, але прикольно. М? Е, тож, у мене були ось такі варіанти, як назвати цю рубрику. Перше, Speak like people, speak like people. А, друге, Tiny English, малесенька англійська, Native Bits, такі шматочки native, та? Ем, це англійською мовою. Далі, я <laughs> думала ще назвати не very, а so. Але тоді мені доведеться прям пояснювати цілу філософію цієї назви. Е, та, тобто це коли, наприклад, ми щось заміняємо, наприклад, замість very ми можемо сказати so, там very cold, so cold. Е, тобто ми замінили, воно звучить також класно, прикольно, але не ускладнено. Та? Не very, а so. Ось так от я собі придумала. Як вам така назва? Або як говорять вони. Е, чому я так це обрала? Тому що дуже часто чую, е, що ой, вони так не говорять, вони так не говорять, вони так не говорять. <laughs> Тож рубрика буде «Як говорять вони». А, якщо вам щось сподобалося з цього, і якщо ви вважаєте, що ця рубрика цікава і корисна, тому що я вважаю, що вона ще піднімає вашу самооцінку. І для мене це дуже важливо, допомогти вам повірити в себе і не боятися говорити також просто, але якісно. М? А не ускладнювати щось. Ви знаєте, до речі, що нейтіви трішечки так посміються над українцями, над е, е, сусідами нашими, коли ми говоримо е, англійською мовою, ми любимо дуже все ускладнити, підібрати якісь суперскладні слова. І це звучить дуже неприродньо, розумієте? Ми дуже часто втрачаємо розуміння, коли де що нам сказати. Е, тому от мені здається, що ця рубрика, вона буде дуже класна. Ми будемо вчитись говорити простими словами, простими реченнями, але дуже так по-англійськи. М? Е, англійською. Тож, будь ласка, напишіть або свій варіант назви для цієї рубрики, або що вам подобається із цих варіантів. Я сподіваюся, що вона вам сподобалася і зайшла. Я дуже хочу, щоб вона вам сподобалася. Тому, будь ласка, залиште вподобайку, і е, я тоді буду знімати ще. А якщо ви не, а якщо вона вам не сподобається, то я все рівно далі буду знімати ще, поки вона вам не сподобається. <laughs> Все, па-па!